Івасику-Телесику, куди пропав, ріднесенький? Гуляєш де, малесенький, в якому зі світів? Чи демони, чи ворони, у невідомі сторони, мов передзвони гомони отруйних голосів. Тебе несуть нужденного до болю нескінченного, до лиха незбагненного, по річці димовій, по хвилях перевеслами, на човнику із веслами, де шепотом улесливим чарує ліво змій. У чорний вир, Івасику, у вутлому баркасику, беззахисним карасиком, подалі від людей. Пливи, пливи, Телесику, до явора малесенький, вже поряд, вже близесенько, лунає крик гусей.